Вітаю, друзі, на каналі. 14 серпня, Київська область. На огляді от такий невідомий сорт персика. Невідомий для мене. Можливо, хтось його упізнає. Напишіть, будь ласка, хоч приблизно. Раніше думав, що Red Heaven, ну ніби як не він. Ось таку він має масу. Це, мабуть, найменший з тих, що я зірвав. Тут придавлений вже і портиться починає. Ось оцей найбільший. Вчора хотів огляд зняти до вечора, але так і не вийшло. І от він був надпорчений вчора тільки от тут трішки. От за ніч що з ним сталося. Ну і маса вчора в нього була 389 грамів. Десь я його фотографував, можливо, тут фото добавлю. От. Надпортився, вчора цього не було. Ну, маса от така. А оцей найменший. Цей ціленький. Такий в нього ніби носик такий ніби є. Щось по типу як в кондора. Ну, але по сроках це не кондор. Ну, можливо, він не на всіх плодах і є. Тут теж щільно до гілки було, коли зривав учора, нарушив, і він уже почав псуватися. Так, зараз розріжемо. Ось отаке цікаве є порябіння якесь таке. Минулого року теж було. Єдине, минулого року він вже на 6 серпня був стиглий. От такий от він всередині. Зараз щось виріжу оце порчене. Ну, соковитий. Дуже соковитий. Видно.
Солодкий, має кислинку. Коли добре достигший, кислинка незначна. Кісточка ніби відділяється, кісточка велика. Як можемо бачити, кісточка дуже велика. Ну, 16 грамів. Дана кісточка. Ось такий жовтом'ясий, соковитий. Сік аж блищить. І такі великі плоди. Минулого року плоди були такого ж розміру. Плюс-мінус. Но минулий рік я їх нормував. Цей рік, мабуть, їх пронормував мороз. Так, зараз ще розріжемо. Да, ось цього розріжемо. Отак. Перевіримо, чи дійсно кісточка відділяється. О, а тут кісточка тріснута. Тут ми нічого не побачимо. Відділяється вона чи ні. Ну, отак з трудом, але відділяється. Мабуть, це вважаємо, що відділяється. От такий персик. Можливо, хтось впізнав, що за персик. Підкажіть, я хоч знатиму, бо цей персик дереву вже років 10, він дерево садилось ще в ті часи, коли я сорти не записував, просто купував саджанця та й садив. Ну і не виключено, що якби і записав, міг би бути у мене і пересорт. Ну і ще нагадаю, там, хто, можливо, не бачив, проходить розіграш у мене на каналі. Розіграю 3 саджанці. Сьогодні обід, трошки після обіду, можливо, буду оголошувати переможця. Тому, хто, можливо, ще бажає, хто встигне, беріть участь у мене в коротких відео, там є відео із описом, з умовами.
Дякую за увагу. На все добре всім. Всім гарного дня.